Так, всім привіт. Електросамокат A E G в ремонті. Досить класний самокат. Він включається, все засвічується, але не їде. Тобто ви нажимаєте кнопочку газу, він нічого не їде, хоча ну, все відображається, все ніби світиться. Добрався до цього, до контролера самого. Досить гарно тут все на роз'ємчиках, не як китайців, там якісь дроти, там все жменю як-небудь позапиховано. Об метал десь треться, перетирається. Акумулятор, якийсь серйозний роз'єм, аж прикручений болтиками. І от в чому суть. От вихід на, йде на двигун, тобто тут три фази, там датчики і от теж серйозний гарний роз'єм. От зараз при підключеному роз'єму саме колесо я не можу вільно прокрутити, воно ривками його тормозить, зупиняє. Це говорить про те, що є десь короткі пробиті транзистори. Ну, чесно, дуже малесенький контролер для такого самоката, триста дев'яносто ват, тридцять шість вольт, двадцять дев'ять вольт. Ну, от зараз відключаю роз'єм. Відключив роз'єм і тепер колесо легесенько я прокручую. Нема, ну, цього не тормозить воно так. Тут десь є пробитий транзистор, і він якби одну фазу, наприклад, там коротить, ну, навантаження виходить, і от маємо ривками таке тормозіння. Зараз буду скривати контролер, дивитися, що йому там. Контролер розібрав. Тут в торці чотири шурупи, шурупи, тут чотири шурупи, збоку чотири болтики, і сам контролер так виїжджає в нас. Досить компактненький, багато транзучків. Перед тим тут є конденсатор, на ньому тридцять три вольта з копійками. Його потрібно розрядити. Чим хочете, тим розряджайте. Я беру звичайну лампочку двісті двадцять, можете взяти резистор. І от так. Щось я не почув, не побачив іскри. Розрядився. Так, все, пів вольта. Якісь мають бути в короткому. Не знаю які. По порядочку. Порядочку. Тут нічого. Раз, два. Наступних. А, все. Ми знайшли. Тут три штуки вибиті. Ну, можливо, не три, а якісь повністю виводи в короткому. десять ом.
От вибитий транзистор G нуль шістдесят сім N нуль сім. Е, ну, він шістдесят вісім вольт і вісімдесят ампер. Ну, основні параметри. Замовив аналоги, вони практично ідентичні по параметрах. Е, сімдесят п'ять вольт, вісімдесят ампер, це є сімдесят п'ять ен сімдесят п'ять. Зараз дві штучки заміню. Вони отут два вийшли з ладу. Я думаю, що все буде, буде ок. Тому що в мене інших варіантів немає. З Китаю чекати. Запаяв транзистори. От вони вже є отут, на місці. Ех, почистив, повитирав, все перевірив, ніби все добре. Якийсь він слабенький, мені здається, цей контролер.